Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Весна в повітрі, хоч ще й лютий, але така дивина, а можливо просто й природа нас підтримує всіма можливими способами. Все, весь світ, весь всесвіт, так, він підтримує нас, посилає нам промінчики добра і будь-яких радощів, які можна себе розрадити. І от в мене вже квітнуть, або ж ось-ось на підході зовсім скоро почнуть різні первоцвіти, і мені так дуже-дуже з цього якби весело, радісно, і це дуже відволікає і налаштовує на позитив та збільшує, додає віри в перемогу і в те, що так, що, звісно, ми подолаємо цю напасть, чуму цю і переможемо. І квіти наші будуть квітнути, і ми будемо далі засаджувати і робити нашу Україну квітучою та красивою і щасливою. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Леся Українка. І двадцять п'ятого лютого, зовсім незабаром, буде так день, в який народилася Леся Українка, і ми, думаю, що багато хто згадає цей день. Вам дякую за увагу і бажаю, щоб ми могли знаходити радощі в буденних речах, які зараз нам доступні кожному якісь свої речі. Дякую і па-па!